Минуло 3 роки відтоді, як на Майдані Незалежності в Києві відбувалися страшні події. Тому в цей день вшановується пам'ять Героїв Небесної Сотні. Місто Галич долучилося до відзначення такої події. Галицька бібліотека разом із молодшими класами шкіл підготували дитячу акцію під назвою «Ангели Майдану, бережіть Україну». Головна мета заходу – виховання в діток любові до нашої історії, до героїзму та до тих людей, які віддали своє життя заради кращого майбутнього, каже директор Галицької бібліотеки.
Ми зібрали тут учнів, діток на цій алеї Небесної Сотні, щоб згадати нашу новітню історію, розповісти дітям про героїв наших сучасних вже героїв і запустити кульки з маленькими ангеликами в небо, які полетіли до Бога, попросили нам всім миру і щоб наші небесні ангели берегли нашу державу.
Отець Володимир прийшов вшанувати пам'ять Небесної Сотні та щиро помолитися за їхні душі, які відійшли до Бога.
Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого. Сьогоднішній день означає не тільки для мене, але для всієї України світлу пам'ять про Героїв Небесної Сотні. Сьогоднішні діти є свідченням того, що вони будуть не тільки пам'ятати про Небесну Сотню, але будуть боротися за ці цінності, за які вони віддали своє життя, щоб Україна була такою, якою ми хочемо її бачити.
Священик пригадує, впродовж Революції Гідності Галицька громада разом із духовенством кожного дня молилися за майданівців, так само збирали матеріальну допомогу для активістів.
І головна ціль була наш священників – це найперше зберегти мир посеред людей, щоб не було різних заворушень і провадити їх цей протест, шлях до гідності в мирі і в спокою по-християнськи.
Працівники бібліотеки, вчителі, школярі, духовенство та містяни. Для кожного з присутніх 20 лютого – це не просто день в календарі, це день пам'яті та гідності, день Героїв Небесної Сотні.
Ми прийшли для того, щоб ушанувати пам'ять загиблим на Майдані. Означає, що вони боролися, можливо, недаремно і полягли за це. І хочемо вшанувати їхню пам'ять.
Ми прийшли вшанувати пам'ять героїв, які загинули за наше життя, віддали, і вшанувати їхню честь.
Пам'ять про наших героїв. Це день, який є святом для нас всіх, бо тому що це люди, які захищали, заради нас віддавали своє життя.
Герої Небесної Сотні віддали найцінніше, що в них було, задля нас із вами. Однак варто згадати й всіх тих, хто продовжує боротись за наше краще майбутнє. Дякуємо вам, герої України! Ви назавжди залишаєтесь в наших серцях. Наприкінці заходу відбувся флешмоб, де дітки відпустили у небо кульки із символічними ангеликами.